Доброго ранку, дорогі глядачі. Сьогодні мороз попустився і пішов сніжок, і оттало. Сьогодні будемо заготовлювати хрін. Одне відро заготовлено. Ну, є підозра, що його буде мало. Отака є лопатка. О. Ну, отак копати нема смисла, бо він там трюхлий далі. Той, що два роки корні трюхлий. Оце вершочок самий нормальний вже. Провіряли. Остався ще хрін. Десь і ризик ще є. Опа. О, такий хрін. В общем, є, трошки є. Оп. О, такий. Це погано. Це хороше. Ну, ось це вже на баночку буде, а там воно покаже. Ну, хай він їсти не просить, тільки пісочком пересипать.
Косив я конюшину, косив я конюшину, косив я конюшину. Поглядав на дівчину, а дівчина жита жала, а дівчина жита жала, а дівчина жита жала.
Ды на яся поглядала, ці ты ясь, ці ты не, ці ты ясь, ці ты не, ці ты ясь, ці ты не. Сподобався ти мне.
Оце стільки хріну. Ну і там уже піввідра. Ну там, де нижче, трюхлий йде вже чогось. Ще й гризаний. Ну і нам щось буде. Всі хочуть хрін. На те був так і кури даже поїли. Їж хрін, рижик, глистів не буде, їж. Їж, їж хрін. Ось на, хрумай. Хрумай, диви, кури поклювали. На, чого ти, чи тобі з холодцем? Не облизуй, а хрумай. Це полезно. Ні. О, давай, давай, їж, їж. Не хоче. А, він без холодцю не хоче. Ну, буде скоро холодець. Півня вже бабушка зарізала. От уже ж не хоче хрін. Ох, зима пішла. А кінець листопада вже ось ось. Таке пісочку сирого розмерзлося. Зараз ми його у ящичок, он, мокрий пісочок. Оце хрін. Один викопав такий, як він повинен бути. І не трюхлий, хороший. Це ядерний. А цей теж хороший. Ну такий весь трюхне. Оце його у водички трошки в тепленький. Можна, якщо сухий, то замочить на добу або на день. Так раз. Ну, він свіжий, хороший.
Зараз ми його. І потім поїхали. Отак, чисть, чисть. Отака тертушечка. Блендер так не перетре. Тепер починається інгаляція. О! Недавно язик чхав. На це понюхав, стало. Так, не тільки соплі повиходили всі, а і ще й прозрів. Значить, на пів кіла хрону треба дві чайних столові, чайних ложки солі. Дві. Так. Ой-ой-ой. Можна ще трошки. І три чайних ложки цукру. Ух. Ух, ой-ой-ой. Рецепт. І основне в нас роблять із квасом бурячним. Ой. Щоб був такий м'ягенький. А уксусу не треба. Або лимонної кислоти. О. Отакий уже ще розмішую. О, м'якенький. А, о. Фух. Фух. Пробую. Надо пробовать.
О! О! А! Хороший. Все, можемо пакувати. Червоненький, в магазині такого не буде. Це в холодильничок. А. Буде з півкіла хріну. Вийде майже два літри. Літра, літра. Трошки менше. Все, тепер чекаємо холодець. Смачного. О, отакий хрін.